Представляйся і кажи, хто ти, як тебе за...
Олег Собченко, на даний момент спілка вояків АТО Корсунщини.
Угу. Де ти воював?
В Азові я служив далі в миротворцях.
Ну, розказуй, що сьогодні сталося.
Ну, був я присутній на акції протесту проти того, що бійця ДНР колишнього Голубана взяли в систему назад, і що він займає керівні посади, та ще й виступав у Верховній Раді.
Угу.
Ну, тобто, в принципі, виходить, що система толерує колишніх бійців ДНР, там вважає їх там.
Вибач, можна таке питання, де ти зараз знаходишся?
Я знаходжуся в Печерському райвідділку.
Тобто тебе сюди по-доброму чи не дуже?
Ні, дуже не по-доброму. Чому? Тому що я не чинив спротиву жодного. Просто, ну, я стояв, я там був, так, в цій компанії. Нас оточили, ну, колишні співробітники, очевидно, Беркута, так, судячи з їх повадок і форми.
Угу.
І запакували досить жорстко.
Угу. Тобто вони якісь вимоги до вас ставили чи ні?
Так, звичайно. Вони зразу почали кричати, що щоб ми присіли, оточили нас, сказали, щоб ми присіли.
Тобто почали зразу розмову з того, що ви лягли або сіли,
Да, щоб ми
На коліна
да?
присіли, стали
вони.
Ага.
на коліна, кричали на коліна, лаялися брудно і, власне, ну, покрутили мені руки.
Угу.
У мене плече болить, ну таке, буває. Да, і, власне, я їм про це повідомляв, що хлопці, не крутіть, бо больне плече.
Угу.
Вони добре, добре. Ну, завели в автобуси. Вдарили один раз, було діло так, щоб я нагнув голову команду.
Угу. Ну, тобто вони не просили вас.
Ну, тобто, я вважаю, що це мене дуже сильно ображає, коли мене заставляють ставати на коліна, я відмовляюсь від цього.
Тобто ти стояв на вулиці, участвував в мирній акції, тобі прийшли міліції, попросили в іншій формі перебувати там, да?
Ну, так, звичайно.
В лежачій.
Ні, абсолютно. Ні, просто запакували і забрали в кращих традиціях.
<laughs> Ага.
Ну, але я не сильно переймаюсь цього випадку. Я, в принципі, я ж знаю, що це таке, що система змінилася дуже мінімально.
Угу.
Номери на шоломах є, але їх позакривали тими капюшончиками там.
Угу. І маски на них були, да?
Їх не видно, їх не видно. І маски, так. На одному на якомусь не було маски, видно, командир чи хтось.
Ага.
А решта всі в масках, і ідентифікувати я б їх не зміг.
Ага. Я зрозумів.
Ну, але так спілкувалися в автобусі, то вони, ну, ми виконуємо накази і все.
Ага.
Тобто нас все не, ми не знаємо навіть за що і чому ми вас пакуємо, ми просто виконуємо накази. Тобто їм наказали, очевидно, прийти і забрати всіх.
Угу. Так, зрозуміло. І на момент, коли вони прийшли, ви нічого ж незаконного не вчиняли, да?
Ну, ми просто відмовилися виконати їх команду, та що ганьбить нас абсолютно.
Ага.
Так на коліно, що це за бред?
Ну да. Так, тут іще один учасник акції затриманий знаходиться. Представтесь, будь ласка.
Vadim.
Vadim, да? Тобто ви це ж підтверджуєте, що тут, значить, таке сталося.
Аналогічно.
Угу.
Тільки ще в автобусі пару стусанів отримав. Нічого страшного.
А скільки всього затримано?
Я бачив 6, але гадаю, що більше.
А скільки всього, ну, приблизно учасників акції?
Небагатько нас було, десь 20 чоловік.
Мгм. Зрозуміло.
А, ну так я ще хотів додати. Мене бентежить те, що людина, ну, яку затримували коло мене, вона сиділа, він заявляв про те, що в нього штифт десь у позвонку.
Да, давай, да, давай. Угу.
І щоб йому не нагинали голову, тому що для нього це може мати наслідки, то він має синця під ухом.
Угу.
Він десь тут теж, його можна розпитати.
Угу.
А він, до речі, фотограф, і він тримав плакат проти Голубана, а це найбільше їх розлютило. Вони порвали йому цей плакат.
Угу.
Так.
Угу. Да.
Ну, <laughs> що, це, я вважаю, що це особиста команда, це нервова реакція керівництва МВС. Їм, правда, очі ріже, тому що, ну...
Угу. А хтось знає ту людину, яка от нібито там балончиком малювала? Хто це взагалі за людина?
Ні, я не знаю.
Mm.
Це, очевидно, київський якийсь активіст.
Угу.
Мені не знайомий.
Я зрозумів. Бо я так розумію, що це було використано як привід, да, щоб викликати Беркут і...
Ні, спершу ж приїхали полісмени.
Ага.
От, полісменам їх не віддали, сказали, нова патрульна поліція, але вели себе теж дуже зухвало, хапали людей за руки.
Нова патрульна поліція, да? Ага. Ага.
Ну, встановлюйте в інший спосіб його особу. Чому ви збираєтеся йому затримувати? Це не є карний якийсь такий злочин, за який треба людину затримувати.
Угу. Угу.
Ну і, власне, це теж, очевидно, команда така, що от затримайте його. Взагалі, це якби, ну, схоже більше на приватну лавочку, ніж на Міністерство внутрішніх справ. Тобто, барін захотів,
Угу.
його воля виконується, хоч би камнем.
А що наше Печерське РВД, в якому зараз знаходиться? Що вони кажуть? Вони пред'являють якісь?
Та підождіть ще трошки, вони не готові нічого пред'явити. Зараз вони клепають, ну, очевидно, фальсифікують якісь покази самих же беркутів, тому що інших людей, які дали на мене покази, не існує, там не було нікого інших людей.
Угу.
Тут були протестувальники і були вони. От вони зараз намалюють, що я там когось бив, і, очевидно, в зв'язку з цим будуть щось мені пред'являти.
Угу.
Але зараз мій статус не зрозумілий, оскільки мене, виходить, викрали люди, яких я не можу зрозуміти. Я в них вимагав, пред'явіть мені посвідчення міліцейське.
Ну да, представтесь, да?
Вони відмовляються, абсолютно.
Угу.
Тобто полісмени були з жетонами, їх можна ідентифікувати. А це люди, ну, у них на шоломах були номери, але їх абсолютно не видно.
Угу.
Там такий є козирьок ззаду, і вони їх понагинали, щоб їх не було видно. Їм спеціально, очевидно, <laughs> там саме намалювали ці номери, щоб їх не було видно.
Угу. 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 Ну що ж, на сьогодні це не єдина акція. У нас ще буде акція проти сепаратизму в ветеранських організаціях.
Я надіюсь, що я потраплю.
Да.
Надіюсь, якщо мене не будуть тримати тут довше. Очевидно, приїде адвокат і, ну, якось будемо пробувати тут.
Угу. Добре, дякую, зрозуміло.
Зараз.